Blind item за 2006 рік, який відомий хіп-хопер Пі Дідді завжди тримає поруч свого чоловіка-перукаря, і не тільки для догляду за волоссям. У музичній індустрії ходять чутки, що між цими двома чоловіками є набагато більше. Ну, це не перша і не остання blind item <laughs> про використання людей, які знаходяться в колі Дідді.
Переходимо до 2007 року. Яка зірка американських чартів змушена платити 20 тисяч фунтів на місяць, щоб змусити колишнього чоловіка-коханця мовчати? Той погрожує розповісти його багатостраждальній дівчині про численні гей-романи. І це про Пі Дідді, який платить своєму камердинеру із парасолькою Фронсворс Бентлі, щоб той не розповів, я так розумію, Кім про свої гей-романи.
Угу.
І цей Фонсворс Бентлі, він був, ну, персональним камердинером і асистентом Пі Дідді довгий час.
Понятно. Червень 2007 року. Однієї жінки Пі Дідді недостатньо. Зовсім нещодавно він провів гарячу ніч зі своєю протеже-коханкою Обрі Одей та одруженою світською левицею Тінзлі Мортімер. Протеже та левиця так захопилися одна одною, що перемістилися в один із кондомініумів співака Дідді. Він приєднався до них пізніше, але не залишився на ніч, бо мусив повернутися додому до своїх дітей. Цікаво, камери були вімкнені чи вимкнені? І це, ну, я думаю, це да, натяк, що в нього повсюди стоять камери, що він може знімати все, що відбувається в будинку, і не завжди люди знають, що їх знімають. Обрі Одей. Вона з ним зустрічалася, правильно потім?
Ні, вона була учасницею групи Danity Kane, і їхня група була на проєкті ТВ-шоу зробити групу, зробити гурт, типу Making the Band, і Дідді був, да, він не тільки суддя, він творець цієї програми, і ну, у неї були постійні сварки з Дідді, тому що, ну, Дідді аб'юзивний, і вона дуже відверто про це казала, що він змушував їх там працювати по 20 годин на день, вони не спали, їм не давали їжу, і він постійно, ну, залицявся, у кавичках, до Обрі, і вона постійно протистояла йому начебто, тому її звільнили з групи в 2008 році.
Чи ні? Угу. Це те, що Дідді суддєю, так? Угу. Чи тренер? Угу. А. Угу. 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 Да, мені здається, ми тоді, коли робили випуск, ми говорили про це шоу, що він змушував дівчатам фарбувати нігті, не виходити, ну, якось, да, пам'ятаю це.
А наступна за липень 2007 року, і цей ще один blind item про його его, доволі велика. Цей чоловік, пов'язаний з хіп-хопом, Дідді, настільки самозакоханий, що вважає себе даром Божим для світу. Він також думає, що є непереможним і може робити все, що йому заманеться, без жодних наслідків. Він обожнює публічність, має саме впевнену ходу та нахабність. Повертаємось назад. У попередніх колонках ми писали про хіп-хоп ескортницю. Алея до її будинку виглядає так, ніби на червоній доріжці зібралися